Богдане, привіт! Побачила, що ви в своєму каналі запостили нову пісню Мамаріки та згадала, що хотіла б поділитися на неї своїм зливом. Я колись працювала в SMM агенції, та ми шукали блогерів для різних співпраць. Звернулися до неї, почули ціну реклами та зрозуміли, що у нашого замовника немає бюджету на оплату. Та Mamarika з її менеджером конкретно здивували. Вони запропонували нам дуже гарну знижку та аргументували, що це для підтримки малого бізнесу. Зазначу, що ми не просили в них ніякої знижки. Ми просто вічливо відмовились, але її доброта та реальна підтримка дійсно здивували. Вперше бачу таку віддачу від інфлюєнсера. Знаєте, а мені приємно озвучувати такі штрихи до портретів, коли не тільки викриваємо на брехні, лицемірстві, на якомусь негативі, а показуємо щось хороше і позитивне. Тож я дуже радий, коли є позитивні приклади, і Mamarika не є тому виключенням. Можливо, хтось із наших кошенят співпрацював для своїх замовників з медійними людьми. Можливо, у вас є своє враження про когось дуже позитивне або негативне. Надсилайте в директ мого інстаграму, залюбки все вивчимо і озвучимо. Тож я чекаю від вас якомога більше інформації. Ну і звісно, що підписуйтесь в нашу телеграм-спільноту, там гаряче, зливи на холостяк і не тільки. Коротше, щоденні обговорення і усе це 24 на 7. Тож не пожалкуйте, посилання в описі та в закріплених.